Звук і буква Б. Діти, давайте пригадаємо, на які групи поділяються звуки. Так, приголосні, вірно, і голосні. Приголосні поділяються на тверді та м'які. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Букви ми бачимо і пишемо. Вірно. Відгадайте загадку. Рудий малесенький звірок, по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Так, це білка. Розгляньте малюнки. Баобаб, білка. Виділіть перший звук в цих словах. Як ви думаєте, це голосний звук чи приголосний? Бі, бі, білка. При вимові звука Б губи стиснуті, дещо витягнуті вперед, ротова порожнина закрита, струмінь видихуваного повітря прориває перешкоду. Це приголосний. Як вимовляється перший звук у слові білка? М'яко, так, це приголосний м'який звук Б. Баобаб. В цьому слові чути твердий приголосний Б. Назви зображене, що спільного? Банан, барабан, бегемот. Починається зі звука Б. Вірно, молодці. Дітки, знайдіть відповідну схему до назви предметів. Білка, банка. Читаємо склади. Ба, аб, би, иб, бо, об, бу, уб, бі, іб. Молодці. Діти, послухайте чистомовку і вивчіть. У бобра є труба. Ба, ба, ба. Він заграв біля верби. Би, би, би. І гудить він у трубу. Бу, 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 щоб сподобатись тобі. Бі, бі, бі. Звук Б на письмі позначається буквою Б. Буква Б, як бегемотик, виставляє свій животик, от би буквочку пузату булкою почастувати. Подивись, прошу тебе, ключ у траві, як буква Б. Тут веселик походив, від абетки ключ згубив. Розгляньте велику і малу букви Б. Викладіть її, напишіть в зошиті, виконайте це самостійно. Дякую за увагу. Ви молодці!